Доброго дня, шановні. Попала в царство сальвій. Це моя мрія. Але ви знаєте, як подивлюся на ціни, то мені чогось зараз перехотілося зовсім. А, це рудбекія, а це сальвія. Дуже гарні, подивіться. Сальвія, вже бачиш, що купляєш, бачиш, як виглядає. Ну, але, шановні, з 20 доларами мені щось не хочеться розставатися. Подивіться. Тоже, ну, тут написано, як називається, різні кольори сальвії. Шалфей. Ось, яка краса. Ну, саме найменше, ось я бачу, бачите, 15,99 такі. По 15, по 19, по 20. Ну, в залежності від сорту. Це вони відкрилися якраз. І ось рудбеки. Теж, ну, от такого кольору показано, щось вони всі одного кольору. А, Black Eyes Susan, Eyed Susan. Чорні очі Сюзани. Ну, у мене є якби такі, так що я вроді би спокійна. Вау! Ліатріс. Подивіться, ліатріс, в якому вже стані кущі. У мене ще навіть із землі не виліз, а тут уже такі кущі. Далі ось монарда, вау! Оце мрія моя, але буду вирощувати з насіння. Подивіться, монарда червона. Дуже хочу, у мене є така фіолетова, але ні-ні-ні. Це щось дуже. Он теж монарда. Дуже гарні кольори тут різні, але дорого. 20 доларів буду з насіння вирощувати. Так, і це монарда. Вау, дивіться, які кольори. І такі, і такі. Ну, це відкрили магазин, зараз відкрили ось такі відкриті стелажі. Оце трава. Бачите, трава тільки виходить. От, ще не підходила, яка тут ціна у цій траві. Ой, 25 доларів, шановні. От, бачите? Отака трава. Так що ось налюбувалась і, мабуть, досить. Піду ще де рослинки. Є ще люди там кущі цвітучі. Але треба показати щось гарне, а то я на таких кущах зупинилася. Так що оце така краса. Ну все, бувайте здорові, підемо далі. Олексійку, оп.